Ну що ж, донечко, вітаю! Тепер у вас є свій куток. Не палац, звісно, але для старту саме те. Голос Анни Петрівни лився, наче теплий мед, але очі залишалися холодними, як дві крижинки. Вона стояла посеред порожньої вітальні, тримаючи в руках важку в'язку ключів, наче скіпетр влади. Марина обережно, майже з острахом, провела долонею по світлих шпалерах, шорстка текстура лоскотала пальці. Вона все ще не вірила. 5 років по орендованих квартирах, де не можна було забити зайвий цвях. 5 років економії на всьому, від кави до колготок, і ось нарешті своє. Дякую вам, Ганно Петрівно. Без вашої допомоги ми б років 10 збирали, тихо сказала Марина, відчуваючи, як до горла підступає вдячна грудка. Вона подивилась на чоловіка. Андрій стояв біля вікна, розглядаючи двір. Його плечі були розслаблені, вперше за останні місяці безкінечної біганини. Він обернувся, перехопив погляд дружини і підморгнув. «Мам, ти справді нас врятувала. Той варіант із розсрочкою від забудовника був би кабалою». Андрій підійшов до матері й поцілував її у напудрену щоку. «А тепер заживемо». Ганна Петрівна ледь помітно посміхнулася, поправляючи бездоганно випрасований комірець своєї блузки. Вона любила цей момент, момент повного контролю. Тільки ж дивіться, діти, її тон став діловим, наче вона не ключі віддавала, а підписувала акт прийому передачі товару. Ремонт робіть скромно, гроші люблять рахунок. Марино, ти ж у нас бухгалтер, тобі пояснювати не треба. Ніяких там дизайнерських вибриків, чистенько, світленько і досить. Звісно, кивнула Марина, вона вже подумки розставляла меблі. Ми планували почати з кухні. Я бачила недорогу плитку по акції. От і молодець, перебила її свекруха. До речі, Андрійку, документи я поки що потримаю у себе в сейфі, щоб не загубилися під час ремонту. Самі знаєте, який це хаос. Майстри, пил, мішки з цементом. Марина на мить завмерла. Її рука саме тягнулась поправити пасмо волосся, зупинилась в повітрі. А хіба вони не мають бути у нас? Запитала вона обережно. Все ж таки прописка, комунальні договори. Ганна Петрівна зміряла невістку поглядом, у якому на секунду промайнуло роздратування, як тінь від хмари. «Мариночко, ти мені не довіряєш?» У її голосі звучали нотки образи, відпрацьовані роками. «Я ж для вас стараюся. Загубите, а потім відновлювати замучитесь. А прописку ми зробимо, коли ремонт закінчите. Не горить».
Мама права, Марин, втрутився Андрій, навіть не замислюючись. У мами вдома сейф, сигналізація, а ми тут зараз будемо жити на коробках, хай полежить. Марина проковтнула заперечення. Вона не хотіла псувати цей день. Врешті-решт, Галина Петрівна додала значну суму до їх заощаджень. Вона має право хвилюватися. Минуло півроку. Запах дешевої фарби нарешті вивітрився, поступившись місцем аромату ванілі та свіжої випічки. Марина любила пекти. Це була її терапія після важкого дня з цифрами та звітами. Вона вимішувала тісто, вкладаючи в нього всю свою ніжність, яку соромилася висловити словами. Квартира змінювалася. Марина економила на всьому, крім затишку. Штори пошила сама, знайшовши тканину на розпродажі. Старий диван перетягнула, перетворивши його на стильний предмет інтер'єру. Кожна копійка йшла в дім. Навіть відмовилася від абонемента в спортзал і перестала купувати собі косметику, переконуючи себе, що природна краса вона ж краща. «Марин, ти бачила, де мої сині сорочки?» Голос Андрія долинув із спальні. «На другій полиці, я вчора прасувала», – відгукнулась вона з кухні, витягуючи деко з духовки. Дзвінок у двері пролунав різко, розрізаючи домашню тишу. Марина витерла руки об фартух і пішла відчиняти. На порозі стояла Ганна Петрівна, без попередження, як завжди. «Доброго вечора!» Свекруха пройшла в коридор, навіть не чекаючи запрошення. Її погляд миттєво просканував простір. Чистий килимок, нові шпалери, ваза з квітами. «О, я бачу, ви тут обжилися». «Доброго вечора, Ганно Петрівно. Проходьте, я зараз пиріг спекла». Марина намагалася бути привітною, хоча всередині все стиснулося. Ці візити завжди закінчувалися критикою. Свекруха пройшла на кухню, не роззуваючись. Її дорогі шкіряні туфлі залишили ледь помітні сліди пилу на ідеально вимитому ламінаті. Марина помітила це, але промовчала. «Пиріг? Це добре», – сказала Ганна Петрівна, сідаючи за стіл. «Але я у справі, Андрію», – гукнула вона сина. Андрій вийшов, застібаючи ґудзик на сорочці. «Привіт, мам. Щось трапилось?» «Та нічого страшного», – махнула рукою вона. «Просто в мене там на дачі котел потік. Треба міняти, а грошей зараз вільних немає, все в депозитах. Позичте мені тисяч 20, я віддам з часом».
Марина завмерла з ножем над пирогом. 20 тисяч. Це були всі їхні заощадження на відпустку, про яку вони мріяли 2 роки. Мам, ну... Андрій зам'явся, кидаючи швидкий погляд на дружину. У нас наче відкладено трохи, але ми хотіли в Карпати. Карпати не втечуть, жорстко відрізала Ганна Петрівна. А мама в холоді сидіти не може. Тим більше, я вам на квартиру стільки дала. Половину? Чи ви вже забули моє добро? Це був її контрольний аргумент. Я вам дала. Ця фраза закривала будь-яку дискусію. Марина поклала ніж на стіл. Дзвін металу об блюдце пролунав надто гучно в тиші. Ганно Петрівно, сказала вона спокійно, хоча серце калатало, ми дуже вдячні вам за квартиру, але ми зараз трохи на мілині. Ремонт закінчили, меблі купили, у нас вільно тільки тисяч 5. Свекруха повільно повернула голову до невістки, її очі звузилися. 5 тисяч? Марино, ти мене за дурну маєш? Я ж бачу, які у вас штори. Я бачу, яка у вас техніка. Ви живете на широку ногу, а для матері грошей немає. Андрію, це ти так дозволяєш дружині керувати бюджетом? Марин, ну справді, Андрій виглядав винним. Може, дістанемо з заначки, ну мамі ж треба. Андрію, це гроші на твоє лікування зубів і нашу відпустку, твердо сказала Марина, дивлячись чоловікові в очі. Ми не можемо віддати все під нуль. Ганна Петрівна встала. Її обличчя вкрилось червоними плямами гніву, який вона ледве стримувала. Зрозуміло, значить, зуби важливіші за матір. Добре, Андрію, я запам'ятаю. Не думала я, що ти проміняєш рідну кров на... Вона не договорила, але її погляд на Марину був красномовнішим за будь-яке слово. Я піду, і не треба мене проводжати. Вона грюкнула дверима так, що в передпокої затрусилось дзеркало. Андрій сів на стілець і обхопив голову руками. Ну навіщо ти так, Марин? Вона ж образилася. Андрію, вона просить гроші щомісяця. То на ліки, то на санаторій, то тепер на котел. Ми живемо в нуль, хоча заробляємо нормально. Ми віддаємо їй борг за квартиру, якого юридично не існує, бо вона сказала, що це подарунок. Марина вперше за довгий час підвищила голос. Це мама! Вона дала нам дах над головою, вигукнув Андрій. Дах, на який я не маю документів, Андрію. Де документи? Чому вони досі у неї? Ця розмова зависла у повітрі, як важка хмара перед грозою.
Наступного дня Марина відпросилась з роботи. Її мучило дивне передчуття. Вона вирішила поїхати до Ганни Петрівни і спробувати поговорити. Спокійно пояснити ситуацію, можливо, запропонувати допомогу з пошуком майстра для котла по дешевшій ціні. Вона підійшла до дверей свекрухи і вже занесла руку, щоб подзвонити, як почула голос Ганни Петрівни. Двері були нещільно зачинені. Мабуть, сусідка заходила і не захлопнула замок. Та ти не хвилюйся, Людо, голос свекрухи звучав бадьоро і весело, зовсім не так, як у вчорашньої скривдженої матері. Я все продумала. Квартира оформлена як дарча на Андрія. Ще до шлюбу ми ті гроші нібито через банк провели, та невістка дурепа думає, що ми її купили у шлюбі. Вкладається, ремонти робить, штори шиє, хай шиє. Як набридне, вилетить звідти з одним чемоданом, а все залишиться Андрійку. Марина відчула, як земля тікає з-під ніг. Вона схопилась за холодну стіну під'їзду, щоб не впасти. Дарча, до шлюбу. Але ж вони разом збирали половину суми. Вона продала батьківську ділянку в селі, щоб докласти до першого внеску. А Андрій знає? Запитав незнайомий жіночий голос. Мабуть, та сама Люда. Та що він там знає? Пирхнула Ганна Петрівна. Він у мене як теля. Що мама скаже, те й робить. Я йому сказала: синок, так надійніше, податки менші. Він і підписав. А ця бухгалтерша. Хай економить, мені ж краще. От вчора хотіла їх на 20 тисяч потрусити. Так вона зуби показала. Нічого, я її ще провчу. Зроблю так, що Андрій сам її вижене. Марина затулила рот рукою, стримуючи крик. Сльози пекли очі, але це були сльози жалю. Сльози люті. Вона згадала свої старі чоботи, які клеїла тричі, щоб не витрачати гроші. Згадала, як відмовлялася від операції на очах, щоб купити якісну сантехніку в цю квартиру, в їхню квартиру, яка, виявляється, ніколи не була їхньою. Вона не зайшла. Вона тихо, навшпиньки, спустилася сходами вниз, вийшовши на вулицю. Марина глибоко вдихнула холодне осіннє повітря. Світ навколо не змінився, але змінилася вона. Вона дістала телефон і набрала номер. Алло, Лесю, привіт. Ти казала, що твій чоловік займається майновими спорами. Мені треба консультація. Терміново. І ще ти знаєш хороший банк, де можна відкрити рахунок, про який ніхто не дізнається? Марина витерла сльози, більше вона плакати не буде. Тепер вона буде рахувати, і цього разу рахунок буде на її користь.
Андрій повернувся додому пізно. Він очікував побачити дружину насупленою, готовою до продовження вчорашньої сварки. Але вдома пахло запеченим м'ясом, а Марина зустріла його з посмішкою. «Привіт, любий, як день?» «Привіт». Андрій здивовано кліпав очима. «Нормально, Марин, а щодо мами?» Вона приклала палець до його губ. Я подумала і зрозуміла, що була не права. Мама – це святе. Якщо їй треба котел, значить треба. Андрій розплинувся у вдячній посмішці, обіймаючи дружину. «Ти в мене золото, і я знав, що ти зрозумієш. Я завтра ж перекину їй гроші». «Звісно, перекинь», – кивнула Марина, накладаючи йому вечерю. «До речі, нам на роботі зарплату урізали. Криза, кажуть. Тепер буду отримувати на 30% менше. Доведеться ще трохи затягнути паски. Ти ж не проти?» Ну, звісно, не проти. Головне, що ми разом. Андрій з апетитом накинувся на їжу, не помічаючи, як холодно блиснули очі його дружини. Вона не сказала йому, що сьогодні її підвищили і що премія за квартал, яка прийшла на нову картку, вже лежить на її секретному депозитному рахунку. Гра почалась. Наступні 3 місяці перетворились на дивний спектакль. Марина грала роль ідеальної, але бідної дружини. Вона носила старі речі, зітхала над цінами в магазинах і готувала найпростіші страви. «Андрію, у нас комуналка виросла», – бідкалась вона, показуючи платіжку. «Я не знаю, як ми стягнемо цей місяць. Може, ти попросиш премію?» «Марин, ну яка премія? Зараз не сезон», – відмахувався Андрій. «А що там із твоїми підробітками?» «Немає зараз клієнтів», – брехала вона, не кліпнувши оком. Насправді, вечорами, коли Андрій дивився телевізор, вона вела бухгалтерію для 3 ФОПів, і гроші стабільно капали на її рахунок. Ганна Петрівна теж не дрімала. Вона приходила частіше, перевіряла холодильник і критикувала бідний стіл. «Щось ти, Марино, зовсім чоловіка не годуєш», – сказала вона, тицяючи виделкою у прісну гречку. «Андрійку, ти схуд, може, ти гроші кудись діваєш, на манікюр он?» Марина ховала руки під стіл. Манікюр вона робила сама, прозорим лаком. Немає грошей на манікюр, Ганно Петрівно. Все в дім, все в дім. Свекруха підозріло мружилась. Її інтуїція хижака підказувала, що щось не так. Невістка стала занадто покірною, занадто тихою.
Розв'язка настала несподівано. Одного вечора, коли Марини не було вдома, Ганна Петрівна зайшла провідати сина. «Андрію, я тут випадково знайшла в почтовій скриньці лист», – сказала вона, витягуючи конверт. «Це з банку, на ім'я Марини». «І що?» – Андрій знизав плечима. «Може, по роботі?» «Ні, синку, це виписка по депозиту. Я грішним ділом трохи надірвала випадково. Дивись». Вона тицьнула йому під ніс папірець. Андрій пробігся очима по цифрах, і його брови поповзли вгору. 150 тисяч? Звідки? Вона ж казала, що зарплату урізали. «От бачиш», – тріумфувала Ганна Петрівна, – «я ж казала, вона тебе обкрадає, крисить гроші із сімейного бюджету, поки ти працюєш як віл. Вона готує тобі запасний аеродром, Андрію. Це зрада. В цей момент замок клацнув, і в квартиру зайшла Марина. Вона побачила чоловіка з листом в руках і свекруху, яка світилась від злорадності. «А ось і наша мільйонерка», – просичала Ганна Петрівна. «Ну що, попалася? Поясни чоловікові, звідки у тебе такі гроші, в хаті їсти нічого». Андрій встав. Його обличчя було червоне від образи. «Марино, це правда? Ти брехала мені про зарплату. Ти ховала гроші, поки я відмовляв собі у всьому». Марина повільно зняла пальто, повісила його на вішак і пройшла в кімнату. Вона була спокійна, абсолютно спокійна, крижано спокійна. Момент, до якого вона готувалася, настав. «Так, Андрію, це правда. Я відкладала гроші, кожну свою премію, кожний підробіток». «Як ти могла?» – вигукнув він. «Ми ж сім'я, у нас все спільне». «Спільне?» Марина гірко посміхнулась. Вона підійшла до своєї сумки і дістала звідти папку. «А скажи мені, Андрію, квартира у нас теж спільна?» У кімнаті повисла тиша. Ганна Петрівна напружилась. «Звісно, спільна», – вигукнув Андрій. «Ми ж тут живемо». «Живемо ми тут тимчасово, Андрію, поки твоїй мамі не набридне». Марина кинула на стіл копію витягу з реєстру нерухомості. Це дарча. Квартира, яку ми купували за наші спільні гроші, оформлена як подарунок тобі від матері. Юридично я тут ніхто. І мої гроші, вкладені в ремонт, в перший внесок, це просто благодійність.
Андрій взяв папір. Його руки тремтіли. Він читав, і з кожним рядком його обличчя блідло. «Мам», – він підняв очі на Ганну Петрівну, – «що це? Ти ж казала, що це просто формальність, що це для податкової». «Так і є», – випалила свекруха, але в її голосі вперше прозвучала паніка. «Андрію, не слухай її, вона тебе крутить. Це для твоєї ж безпеки. Бачиш, яка вона зміюка, гроші ховала. Якби квартира була на ній, вона б тебе давно вже вигнала. Я ховала гроші, щоб не залишитись на вулиці, коли ви вирішите мене викинути». Голос Марини задзвенів сталлю. «Я чула твою розмову з Людою, Ганно Петрівно, про те, як я вилечу з одним чемоданом». «Ти брешеш», – закричала свекруха. «Андрію, вона підслуховувала, вона хвора, жени її, негайно жени». Андрій згадав слова матері: «Невістка – це чужа кістка». Він повільно поклав документи на стіл. «Мамо», – сказав він тихо, – «ти вкрала у моєї дружини її внесок. Ти збрехала мені». «Я тебе врятувала», – кричала Ганна Петрівна. «Ти дурний, вона тебе обдере, як липку». Вона мала повне право ховати гроші. Андрій подивився на Марину з болем і соромом, бо я виявився сліпим і дозволив тобі нас обікрасти. «Що ти робиш?» – насторожилась мати. «Я пишу розписку», – твердо сказав Андрій, «що я зобов'язуюсь повернути Марині половину вартості квартири у разі розлучення. А завтра ми йдемо до нотаріуса, і я переписую на неї половину частки, як дарування від мене». «Ти не посмієш», – Ганна Петрівна схопилась за серце. «Я ляжу кістьми. Це моя квартира, я дала гроші». «Ти дала половину, мамо, а другу половину ми заробили, і ти це знаєш. Якщо ти зараз не замовкнеш і не підеш, я продам цю квартиру, віддам тобі твої гроші, і ми більше ніколи не будемо спілкуватися. Ти цього хочеш? Втратити сина заради бетонних стін?» Ганна Петрівна завмерла. Вона мовчки взяла свою сумку, її плечі опустились. Вона вже не виглядала як всесильна матріархиня. Біля дверей вона зупинилась і кинула на Марину погляд, повний ненависті, але й мимовільної поваги. «Ти свого досягла», – прошипіла вона, – «але щастя тобі тут не буде». «Щастя ми збудуємо самі, Ганно Петрівно, без вашої допомоги», – спокійно відповіла Марина. Двері зачинилися. Андрій опустився на диван, закривши обличчя руками. Марина підійшла і сіла поруч, не торкаючись його.
Пробач мені, глухо сказав він. Я був ідіотом. Був, погодилась вона. Але ти прозрів, і це головне. Марина подивилась на свою заначку, виписку з банку, що лежала на столі поруч з документами на квартиру. Це був її щит, і сьогодні цей щит витримав удар. Довіряй, але перевіряй. Фінансова незалежність жінки – це не забаганка, а її безпека.